Наші моржі від годівельнички порозлягалися зранку і вставати не хочуть. Біля них попідчищав, поприбирався, вони тільки спостерігають <laughs> за цим всім ділом. Чудові, чудові. А ось наш внутрячок. Тільки не це, а ось це. Кабанчик так набирає вагу, що він уже, мені здається, більший. Ось він. Як деякі тут. Тут є свинка така невеличка, сама менша. Он, напевно, що в кутку лежить. Що цей хлопець вже її перегнав. Хоча на двадцять днів він менший. Так. Що там, покажи. Покажи нам те місце, де ми робили втручання. Внутрішньочеревне було втручання в нас. І робили ми операцію по видаленню сім'яника. Сім'яник знаходився в череві. Зараз він в туалетик сходить і покаже нам. А ну, давай. Та ну. Ну, ось як бачите, він там вимазався трішки, ну але там он тільки невеличка полосочка така є. Все, більше там уже нема нічого. І це той хлопчик, якого я нещодавно, хто пам'ятає, <laughs> переносив на руках сюди. <laughs> О, зараз вже <laughs> більший в мене. <laughs> Да? Ух. Та і цей хлопчик, який знаходиться разом з нашим нутрячком, теж ні в року. Це те поросятко, яке постраждало від мого недбальства, <laughs> якого я, ну не тільки його, а й ще всіх, все гніздо проколов антибіотиком перші дні після народження. І, виходить, передозував, дуже велике дозування використав і пошкодив їм суглоби таким чином. Два поросятка тоді відійшло, всі інші більш-менш нормально, а в цього суглобик, ніжка задня, ну, не працювала довгий час, і він залишився в нас в господарстві. Але на даний час він почуває себе, ну, прямо супер. Так, він трішки менший, звісно, за цього хлопця.
Але вагу набирає і почуває себе прям супер. Зараз з ногою все нормалізувалося і він, ну, почуває себе. А ну покажи її де. Я навіть і не знаю яка. Бачите? Все чудово, прямо. Давай, встань. А ну, вставай. Вставай, вставай. Вставай. Покажи, як ти гецяєш уже, як почне тут бігати. Що й не скажеш, що десь колись в нього... А, ось, ви бачите, тут він такий є, цей суглоб, він е- більший. Трішки більший, але він он уже ходить чітко, все рівно, все, дивіться. Так що відновився прямо дуже-дуже добре. Хтось із наших моржиків сьогодні піде на свіжину. Будемо вибирати найбільших. Он стоїть в кутку, ну або ось цей. Та й ось чудовий. А вони всі тут більш-менш однакові. Так що, хто вийде сам, той піде. <laughs> Поки що так. Так, все, трішки попрацювали. І наш кабанчик вже на столі. Все. Зараз підемо попораємо по господарству і далі будемо все це діло доводити до ладу. До речі, це кабанчик, якого ми з братом кастрували, який теж був нутрячок, але в нього яйце було тоді під ногою. Сім'яник був під ногою, і ми його видалили з легкістю. Так що всі наші нутрячки вже дійшли до того віку <laughs> і ваги, що можна пускати на забій. Салко на кабанчику таке непогане. Ось на два пальці. Так що буде що закоптить. А тим часом кнопа наша, так і хочу на неї сказати кучеряшка. Така лахмата. <laughs> Шевелюра. <laughs> Ну прям супер. Е, лягає, упирається на перегородку туди-сюди, і воно воно <laughs> терчить у неї. Прийшла в охоту, все чудово. Запліднили ми її сьогодні перший раз, завтра будемо робити повтор. Стоїть наша дівчинка, е- осіміняв її дюрком. Подивимося.
Що воно з цього буде? Ну, Петренчиком не хочу, ну, вірніше, не не хочу, а просто сім'я в нього брав нещодавно і нема зараз можливості петренчиком запліднювати, то будемо працювати із нашим пумбою. Це наша первістка, яку ми не думали залишати, але залишили. Ось донька вона нашої Льохи від свинки еф один, і крита вона була в нас ландрасом. Так що залишили її собі. Все, провели всі процедури, вакцинації, дегельмінтизацію, і прийшла вона в охоту після другої вакцинації, після ревакцинації, і все. Запускаємо її в роботу. Сковородочка шкварчить. Будемо сьогодні коштувати свіжачок. Шашличок на сковородці, як я кажу. М-м-м. А запах? Ну так, як, як для себе. Жменьку. <laughs> Зготували, <laughs> щоб зараз з'їсти, та й, та й все.
Так, всім привіт! Е, <laughs> Рада знову бути в ефірі. Що я можу сказати? У нас все добре, все по плану. Забій провели так, як і планували. Е, Все пройшло дуже добре, дуже спокійно, м'ясо дуже гарне. Ну, взагалі, ну, дуже довольна цим забоєм насправді. Ну, будемо працювати, будемо готувати копчення, щось продамо так. Е, Так що, в принципі, е, я пізніше всім понаписую, може щось не актуально, може щось хтось хоче змінити.
Ну, всі замовлення, які є.
Трошечки пізніше, тому що м,
Ну, а так, все по плану.
поки все по плану, да.
На слідуючий день повтор осіменіння. Оце стойка. Оце еталон. Он аж труситься. На камеру не сильно видно. Її аж трухає. Все, процес завершено. Зробили повтор. Вчора не так стояло, а сьогодні ще краще. Хоча для первісток це, ну, така нетипова поведінка. Вони дуже швидко, як сказати, у них дуже швидкий процес овуляції. І вони не стоять довго. Ну, але бувають винятки. Ну ось, більш зрозуміліше. Ось так виглядає місце втручання. Все, все супер.
Так, приїхали з базару. Ось це залишки, все, що залишилося. Значить, е- більшу частину того, що ми плануємо на копчення, ми залишили на копчення. А все отакі ошурки вивезли сьогодні у нас тут е- базар в селі, вивезли на базарчик. Ну і все продали, вон, одна пуста тара. Залишилося, що у нас, дві галяшки, обрізки такі ось. Наш делікатес залишився.
Да, наше, наше дуже любиме м'яско.
<laughs>
Я дуже рада, що воно залишилось, так що буде сьогодні сковородочка м'яса жареного.
Знову, да?
Знову, да.
О, те, що треба. Кусочок ребер, та взагалі.
Ну і кусочок ребер теж, ну, прямо дуже супер не пропаде.
Тоже не пропаде, не пропаде. Знаєш, це, ну як, це той випадок, коли е, раді, що залишилось. <laughs>
<laughs> Да. Так, ну все. Будемо працювати далі, тому що все треба перемити і вперед, вперед до праці.
Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення. До речі, Валя готує ще ось таку кров'яну ковбасу. Запікає його це все діло в противні просто. Не в плівки нічого, ми його не наливаємо, це не мудохаємося. Спробували пару раз, ну не сподобалось. А в противні ось запекли, як таким тортиком, і потім на такі ось ріжемо полоски. І сьогодні на базарі все це діло уйшло аж бігом. Це залишилося дві штучки, у нас замовлено було. Так що, в кого є бажання, можемо теж відправити і спробуйте ось такої кров'яної ковбаски. Ну і також м'ясо. М'ясо ми також, оце ці залишки, що ми вже показували, що е, м'ясо також підморажуємо, якщо є бажаючі, можемо відправити і м'ясо в сирому вигляді. Просто його, е, ну як в сирому, просто ми в морозилку підморажуємо і в от такому підмороженому вигляді також відправляємо. Цього разу, до речі, є там пару замовлень. Одне на Миколаєві, одне ще кудись, не пам'ятаю. Формуємо все, що потрібно, підморажуємо і відправляємо. Кров'янку пробую. Вообще смакота. <laughs> Зуби чорні. Так що під відео залишимо координати для замовлень. Кому потрібно, звертайтеся. Ну а тепер уже точно все. Всім всього самого найкращого. До побачення.